Всім привіт. Бося, типа то не він. Ні-ні, він тільки що не лазив на стіл. Всім привіт. Сьогодні у нас четвер. Вчора я не змогла піти на базар і в магазин. Сьогодні пішла. Та, Бусічка, та? Розкажемо, що ми купили в Lidl і в Carrefour. Та? Каже, мама, то ти купила. Почнемо з Carrefour. Купила олію, молочко, масло, яйця, тірамісу таке. Хотіла щось іншого. З Лідла. Помідорки, фермерську курочку, ну, стегенця. Купила говяжу печінку, дріжджі і на паску, і на напиток. Оце фермерське, бачите, отака фермер пише. Купила для зняття макіяжу, купила такі спонжики і купила, що я ще купила? Ага, ще в Carrefour купила жвачку і отакі пироженка. То, то оце я таку купила, от оце. Оце, бо фрукти то я купляла в Lidl сьогодні. От отаке. І вийшло у нас на дев'ятнадцять нуль один. Там були знижки, тому що олія друга була мінус тридцять відсотків, і та як по карточці моє ще йде знижка якась. А це вчора я такі гвоздички купила. Йшла з лікарні, купила собі гвоздички, піднімала настрій. Дивіться, які гарні. Дуже люблю. Цей букетик сім євро коштував. Ось аж з цієї сторони прийшов. Так, каже, ми вже до Пасхи готуємося, так? Подарки в Україну треба відсилати щось. Так, в Lidl, що я купила сочок, фанту, дві пачки клубніки, одну трошки придавила ківі, клубніка по два п'ятдесят чи якось тако два п'ятдесят дев'ять, десь тут є. А ківі, боже, колись євро коштувало, зараз чотири. три дев'яносто дев'ять, а клубніка два п'ятдесят дев'ять. Ні, це ні, це не цей. Це спрей два п'ятдесят дев'ять. Дивіться, який я купила спрей, там появився. Буду щось пекти і так пшик-пшик. Дуже вигідно. Клубніка два сорт. Ні, де два? два шістдесят п'ять. От клубніка. Фрез, да. Купила от клубніку, ківі чотири євро. Так, Рафаело я купила, там була знижка. Мінус тридцять відсотків. Так, так коштувало воно п'ять сорок дев'ять, а так євро вісімдесят сім. Знижка, ну то рахуйте три. три там скільки? три сімдесят, якось так.
От банани купила, купила таке печенько на Пасху, бачите, таке пасхальне. Купила оце цукерочки, це вже в Україну подарки Рафаелу і цукерочки. Купила свій рис, кашка. З карамелю не було просто. Я, з карам... Я дуже люблю все з карамелю, але мені оце засолодке. Купила вже макарони, може торт, бо то цього року буде і Пасха, і день народження практично один день. Ми в суботу, в суботу дев'ятнадцятого квітня підемо після обіду Пасху святити, а потім по планах святкувати день народження, а двадцятого вже Пасха в неділю. А в дев'яносто восьмому році, коли донечка моя родилась, то була неділя Пасха. дев'ятнадцяте квітня, дев'яносто восьмий рік, Пасха. Я її родила в чотирнадцять сорок п'ять. Мені ще зранку Пасху давали їсти а, лікарі. Так, що я ще в Лідлі купила? Я ще купила от таке. Креветки почищені соусом. Раз, раз, дитині на перекус. Вона вечором практично нічого не їсть, крім фруктів. Деколи якісь овочі, деколи якусь рибку, деколи вона любить креветки чистити, а то тако раз, раз, і вже все. І вже є з чесночним якимось соусом. Купила їй малинку, клубничку, то вона вечором після роботи вона лише фрукти їсть. Ананаси, манго той тиждень були, цей тиждень буде клубніка, малинка, ківі. Ківі дуже корисне, до речі. От і що це в нас вийшло на тридцять три дев'яносто чотири. А, огірок ще купила. Якось був цей тиждень не по євро шістдесят, а щось, якась акція чи що по вісімдесят сантимів, нуль вісімдесят три. Може, просто багато їх є. Малина дорога. Малинка скільки зараз, зараз я подивлюся. Фрамбуаз два сорок дев'ять, сто двадцять п'ять грам. А фрез одна два шістдесят п'ять. От одну придивила, але вибрала такі, що були достиглі. Вчора був базар, сьогодні біля мене є базар, але я щось вже пішла там в Lidl, ще потім в Carrefour пішла, бо мені олію треба, щоб з Lidl не тащити, то я вже купила олію, молоко. Котик любить теж, Буся. То вже купила там. Мені ще треба було м'ясо, я в Lidl не купляю м'ясо. Дуже рідко, хіба там є свинина на холодець, мені ножка там я купляю. А в Carrefour то я от таке купляю. Печіночне, печіночну гов'яжу печінку я купляю. На печіночний паштет я роблю. І буду такі фермерські лапки купляю. Ой, вже купила тірамісу. Тірамісу, отаке, що захотіла солоденького масла. Це мені дуже подобається масло, і воно зі сіллю там є, де місель. Чуть-чуть мені дуже подобається масло. Яйця купила, отаке. То в Лідлі вийшла на тридцять три дев'яносто чотири, а у Carrefour на дев'ятнадцять нуль один.
Я не дуже купляла, тому що передача з України їде, я замовила, не знаю. Перший раз я так замовила від виробника, там, де роблять ковбаси, шинки, всякі паштети, то вже типу на Пасху буде. Може, щось лишиться, там все вакуумно і везуть бураки. У них договір є з бураками. Так євро, а так євро п'ятдесят. Ну, то все буде вакуумно. Запаковка і, дай Бог, приїде. Або в п'ятницю вечором, або в суботу мало би прийти. Вчора мені написали, що вже відправили мою посилку, коробочку. Та й от таке то. Покажу вам ще квіточки, які. Нічого. Квіточки і як у мене розцвітало. Боже, у мене там така прелість, це капець. Зараз вам трошки покажу з вікна. Бусь, ти вже тут, я все перу, все буду гладити, вже повисихало, трохи були дощі, нічого. Дивіться, яка у нас прелість. Тюльпанчики вже ростуть. Гіацинти відцвітають. Отут буде такий купчистий розовий. Але багато мали бути, щось не знаю, де вони є. Дивіться, дивіться, яке воно величезне. Дивіться. О, Буся вже. Балкон не буду відкривати, бо ще втікне. Подивіться, яка в мене краса. Дивіться, які там нарциси вже. Тюльпани. Ще зверху там, я не знаю, чи то буде видно. Не буде видно, треба буде виходити. Там теж все цвіте і пахне, не видно. Дивіться, як то все гарно цвіте. Там дуже гарно є колір лимонний гіацинтів. То всі гарні кольори, і всі по-різному пахнуть. А нарцис, то бачите, це один такий нарцис купчистий. Хіба зараз вийду на балкон, покажу, який то купчистий нарцис. Бусінька, ти будеш чемний? Каже, мамо, я постараюся не втікнути. Які тюльпанчики, дивіться, які гарні. Вау. Тут будуть інші нарциси. Зараз я покажу. От розочки повипирала, все сушиться. Посушилося, верніше, вже треба гладити. От приймаються ті, що я купляла в Lidl. А цей щось не дуже відновлюється ялинка, але ще не суха, ну ще даємо шанс. Дивіться, дивіться, яка там краса. Дивіться, яка тут. У мене тільки зранку сонечко є. Дивіться, це один нарцис, подивіться, який шикарний.
Дивіться, який шикарний нарцис. Тюльпанчики розцвітають. Оці. Оці квіточки голубенькі. От. Дивіться, як вони ростуть, так виходять зразу. З землі зразу цвітуть. Боже, яке це гарне. Буся, ти теж тут є, та? Прилітають пташки. Я сьогодні щось не могла спати, в шостій ранку встала, тут було так багато пташків. І бачите, що вони мені роблять? Треба мені щось інше придумати. Я кожен день мушу тут замітати, бо вони оті соняшники, зернятка, отут во мені все розкидають. Вони так порпаються отут, порпаються, порпаються, і то все, все все сипе. Я кожен день мушу тут вже замітати. Ще сьогодні замітати. Що, бусінька? Куди, куди? Туди мені не йди. Вже дивіться, як гарно. Там на вікні, там буде багато тюльпанів, нарцисів, де, де кухня. Ось як тут і ще як на горі гарно. Як тут гарно. Як вони гарно розцвіли. Там інші сорт тюльпанів, то є три сорти тюльпанів. Бачите, там такий темний, розовий, а ще є розовий купчистий. Буся, так, так, до хати, до хати, до хати, до хати. Тобі води не треба, Буся. Я так відновлюю. Яка краса. Все, тут відео своє завершую. Буду сьогодні завершувати. Не можу намилуватися, яка то краса. Все, всім гарного дня. Всім цьом, па-па. Бізю, бізю.